І новини медичної тематики завершують сьогоднішній випуск коротких новин. Ми продовжуємо розповідати вам, шановні телеглядачі, про чи не єдиного на Закарпатті лікаря, духівника-подвижника і журналіста Степана Біляка, що проживає на Ужгородщині. Бо ж з його діяльністю не можна не захоплюватись. Ця унікальна по природі людина дбайливо розвиває дані йому Богом три єдині таланти. І, незважаючи на всі спроби знищити його, справи лікаря-духівника живуть і розвиваються. Що нас вразило на цей раз? Дивіться далі.
Можна тільки позаздрити його витримці, терпінню і фанатичному бажанню бути корисним суспільству, допомагаючи людям і рятуючи їх життя. Бо в усіх добрих починаннях Степана Біляка присутній Господь. Тому й не дивно, що з року в рік він радує нас своїми успіхами. І ось у селі Минай, що на Ужгородщині, завдяки зусиллям лікаря-духівника запрацював духовно-медичний центр. Спочатку освячено храм святого архідиякона Стефана, потім збудовано і здано в експлуатацію лікарню, а згодом добудовано дзвіницю з літнім варіантом храму преподобного Агапіта Печерського, першого українського лікаря. І все це відбувалося в той час, коли священнику, лікарю і журналісту доводилось паралельно проходити тернистий шлях не тільки по поверненні свого чесного ім'я, а по й власній реабілітації як лікаря, незаконно відстороненого від медичної практики. Безглузді судові тяганини впродовж семи років та надумані кримінальні справи зайшли в глухий кут, а спроби знищити його як лікаря і журналіста провалились. Газета «Щотижневик» «Карпатська Україна. Красне поле», очолювана кандидатом медичних наук, заслуженим лікарем України, протоієреєм Української православної церкви Степаном Біляком, живе. В храмах ним збудованих моляться і докладаються до привезених сюди часточок мощей преподобного Агапіта, а чергова ліцензія на право займатися медичною практикою безумовно придбана. І лікарня оснащується новим медичним обладнанням. Так, сьогодні закуплено найсучаснішу лапароскопічну та ендоурологічну апаратуру, яка дозволить якісно покращити оперативне лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих. І досвід у Степана Томовича по проведенні таких операцій великий, адже він тричі стажувався у кращих клініках Чикаго, Окленда, Сан-Франциско, Лос-Анджелеса і Монтереї. Саме у Сполучених Штатах Америки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році лікарем і було закуплено на той час дивинку – першу лапароскопічну апаратуру для проведення оперативних втручань без традиційних розрізів. Тепер ця апаратура оновлена. А ще в медичну практику запроваджено новий метод лікування – озонотерапію. Її поєднання із сучасною лапароскопічною та ендоурологічною оперативною допомогою дає вражаючі результати. Найперше, це значно покращує лікування, сприяє найшвидшому одужанню хворих, а також дає можливість проводити симультанні операції важкохворим.
Коли під час одного наркозу проводиться декілька різнопрофільних операцій, що в свою чергу не тільки зменшує оперативний ризик, а й сприяє одужанню як після однієї операції і, звичайно, заощаджує кошти. Пріоритетом в роботі Степана Біляка є не тільки уважне ставлення та індивідуальний підхід до кожного пацієнта, а й створення у центрі належних духовних і медичних умов. Клініка розрахована на відділення хірургічного, терапевтичного та поліклінічного профілів. Передбачено готель для рідних та поліклінічних пацієнтів з віддалених районів області і не тільки. Палати та готельні номери одномісні і мають усі зручності. Є приміщення і для проживання сім'ї. Одне слово, все на зразок європейського рівня. Будучи священником, Степан Біляк подбав і про духовну ауру. Кожний пацієнт і його рідні, перебуваючи у духовно-медичному центрі, можуть відвідати богослужіння у храмах архідиякона Стефана і преподобного Агапіта Печерського, долучитись до часточок його мощей. Це, безумовно, вселить віру та надію на Господню допомогу і швидше одужання. І справдяться слова Ісуса Христа, який, оздоровляючи хворих, сказав: «Віра твоя спасла тебе». Отож, двері духовно-медичного центру Степана Біляка відкриті для кожного. Вам достатньо подзвонити по телефону нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять чотири тридцять вісім сорок три і за вами вибір, кому краще довіритись. Не вагайтесь.